А, Доброго дня, А, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, ви мене чуєте, бачите?
Добрий день, так.
Добре. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, Валерій Бойко, представник суб'єкту господарювання.
А, Дякую. А, Пан Валерій, у нас є тільки ви і Міндовкілля, тому пропоную хвилин п'ятнадцять дайте можливість представникам громадськості, якщо вони хочуть підключитися, але через якісь технічні негаразди в них це не виходить, дати можливість підключитися. І о десятій п'ятнадцять ми будемо розпочинати.
Супер.
Дякую.
Добрий ранок ще раз. Вже в нас десята п'ятнадцять, давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас двадцять третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю ем зе ес «Проект» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво багатопаливної А З К з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, з демонтажем існуючих будівель та споруд за адресою місто Київ, Деснянський район, проспект Броварський, дев'яносто п'ять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України Громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, а, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні троє учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора. А ще раз я попрошу пана Валерія Бойко а, озвучити, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях.
Бойко Валерій, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пан Валерій. Отже, ми на десяту годину вісімнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Є один представник суб'єкта і два представника Міндовкілля. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять нами буде складено акт про наявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про наявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю ем зе ес «Проект».
щодо діяльності, яка передбачає нове будівництво багатопаливної А З К з пунктом сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, з демонтажем існуючих будівель та споруд за адресою місто Київ, Деснянський район, проспект Броварський, дев'яносто п'ять. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую за увагу, тихого мирного дня, до побачення.
Дякую навзаєм.
Дякую.